Голові очки, як яночку, зачеши головку, як маковку, барися у боки, скаки свої скоки, бражі по Дунаю, барі дівки з краю. І ой, та й не сече, сітку широко, ой, да посече, в реку глибоко, і ой, да посече, в реку глибоко, ой, да зловече, малое дитя. І ой, та й не сече, сітку широко, ой, да посече, в реку глибоко.
Привіт вам на Шацьких озерах. Е, значить, крім того, що ми любимо кататись на коньках, на лижах е, і плавати на байдарках, ми ще любимо кулінарити.
Добре попоїсти.
Да, кулінарити. І сьогодні ми будемо для вас варити уху по, ну, по-світязьки, назвемо її. Це рибний суп, суп з риби, і рибу, яку ми сьогодні будемо е, значить, вживати в уху, це угорь, короп. Ну і традиційні добавки, це буде картошка, цибуля, морква, перчик, сіль.
Цибулька, бачу, тут укропчик, петрушечка і морковка.
Ну, звісно, зараз будемо в процесі вже вам більше розказувати. Але уху будемо варити, ну, особливим методом. Тобто, як наші мами, там, бабусі варять борщ, скажімо, ждуть, поки закипить вода, кидають картоплю або, ну, і потім по черзі, скажімо, всі інгредієнти, то ми будемо кидати все разом в холодну воду, не чекаючи, поки вона... В процесі, поки ми будемо різати, я трошки вам розкажу про цю чудову рибу. Ну, значить, Шацьк, в принципі, і Світязь славиться е, тою смачною рибьохою, того що е, їх, ну, запустили раніше, е, ще, можна сказати, до війни, наскільки я згадую, моя бабуся розказувала, що були запущені угрі перший раз в озера десь е, в двадцятих роках. Тобто це були озеро Світязь, Люцимер, Чорне. А другий раз вже запускали десь в сімдесятих роках. Ну і коли, значить, бабушка моя жила біля озера на хуторі, коли ще до війни, то вони мали огороди і садили там горох. І угрі, ну так говорили, що угрі великі, такі там кілограма два-три, бо оцей десь, ну, важить, ну, до, до кілограма.
Ну, я думаю, що і більше буде, тут, ніж кілограм.
Ну, може, кіло, кіло двісті, да, десь.
Да.
Е, то ви, вилазили на берег і їли горох. <laughs> І вони, ну, от, скажімо, там, мужики шукали, хто б то, хто міг би красти горох, але засідали вечорами і не могли ніяк злови, зловити крадія.
Зловити.
Це, ну, все, така, ну, це, в принципі, легенда, можливо, ну, але похожа, в принципі, на правду.
Ну,
Значить, ну, уха це в нас традиційне блюдо, а ми в Шацьку
картошечка вже готова.
дуже, дуже приємно, на, тим більше така якраз сприятлива пора, зараз якраз активного відпочинку, і люди приїжджають, зараз відпочивають. Ми готуємо часто на природі, але варимо не тільки уху, а печемо м'ясо, шашлики.
Петро ще перебігає, а цибуля як ріжеться?
Цибуля краще кидати цілу.
Краще цілу.
Чудовий, в принципі, край, от наш костер розгорівся, зараз ми подивимося, підложимо трохи дров, тому що вода ще не вспіє нагрітися, я думаю, ми зараз швиденько вкинемо всі інгредієнти.
І хочу наголосити, ці всі інгредієнти кидаються в холодну воду. В казанок.
Так, ми, та, ми не, чека, не чекаємо, щоб вона нагрілась, тому що, ну, в такому разі ви побачите, в кінці уха виходить е, прозор, прозора дуже, чиста вода, ніяких не буде е, мутних нас.
Буде дуже, досить прозоро. Вже можна кидати, Петро, картошку, да?
Так. Так, картоплю можеш кидати, угорь.
Це ми кидаємо картоплю, кидаємо в холодну, просто в казанок, в, холо, в, хол, в холодну воду кидаємо.
Кидай, кидай, не, не, не боїсь.
Далі угря ми кидаємо.
Тримай угря.
Головне кинути спочатку голову.
Так, голову, щоб, щоб менше говорила. <laughs> Менше говорила, нікому не розказувала е, правду про рецепт.
Це все ми кидаємо. І морковку теж зараз кидаємо, так?
Так, морку можеш кидати, можна все підряд, Сергій, так що там помилишся, зараз я ще е, до, доріжу короб.
І, і кидаємо, кидаємо сюди моркву. Зараз дорізаємо карпа.
Коропа. Жаль, що нема щуки.
От ще одна морква завалялася. А цибулька теж зараз кидається?
Да, цибулю можеш все кидати. Кидай зразу, все, воно все разом поставиться на.
І кидаємо сюди, кидаємо сюди і цибульку
Ми геть все ставимо разом на вогонь. Накриваємо
кришкою.
кришку і чекаємо, поки да, вона дійде до кипіння.
І десь має бути такий вогонь, так? Да? На такому вогні десь вариться уха.
А в нормальному вогні ми приготуємо березове полінце, ви потім в кінці побачите для чого. У нас фішка така є одна.
Ми покладемо його з краю.
Ми його так з краєчку, щоб воно. Ну, це, можливо, багато хто про це знає, але це придасть нашій усі ши...
Це, це ізюмінка світязької ухи.
шик, шику в кінці. Так що, все,
Все, ждемо, поки для того, щоб була дуже смачна юшка, треба забрати цю піну, так, Петро?
Да-да-да. Бажаємо вам гарного літа, гарного відпочинку.
Гарного відпочинку.
Приїжджайте до нас, дзвоніть, пишіть, заходьте, ми будемо раді вас бачити.
І помогти зварити даже уху
З вами був Петро і Сергій. Ми варили для вас уху, так що на все добре вам.
на Шацьких озерах. До побачення.